Так, у нас сьогодні треш в косметології, да, з губами. Спочатку губи заходять, а потім тільце підтягується. Ну, буває таке, буває, бо запит клієнта – це якби таке. Я завжди кажу, що стосовно об'єму, поки клієнт хоче і у нього дозволяє еластичність тканин, робіть. Робіть, поки, поки це безпечно, поки нема міграції, робіть. Це резиночками стягнуть, там вакуумом. Розумієте, ну всі розуміють, я так сподіваюся, що все, що посилює набряк, приводить до того, що губи збільшуються, бо це рихла тканина з дуже високим кровопостачанням, розвиненою капілярною сіткою. І, звісно, коли ви щось там затягнете, перетягнете, набряк буде приводити до того, що об'єм губ збільшується. Я не розумію, навіщо такі ем, мучення взагалі. Можна ж там до коханого звернутися, хай він вас там пристрасно зацілує або там настукає чимось. Ну це ж прикольніше значно. Ну нащо собі там в банку цю пхати на губи? Ну всі розуміють, що це так, більше для, е, не знаю, для трафіку, що ли. А от що стосовно саме тейпів, ви, мабуть, бачили, да, тейпи, стеріл-стріпи використовують для того, щоб після процедури аугментації губ фіксувати саме розворот. Може, це і доцільно. Але враховуючи, що губи, рот взагалі це динамічно активна зона. Дійсно, більше ніж добу ці стерилстріпи не протримаються, ніякі тейпи, бо людина буде їсти, все одно буде розмовляти. І просто зробити фотку для контента в інстаграмі, ну це для того, щоб вас заманити, щоб вам стало цікаво. Може, ви там подумаєте, ну, наконець-то хтось придумав, як з цієї скукоженої чайки зробити Т П, чи ну окей, плаский бант, <laughs> що там вам хочеться. Але це неможливо, бо первинна анатомія, вона переможе. І тейпи або стріпи, які людина проносить навіть добу, не зафіксують її розворот. Тому що інтеграція філера в тканини, вона проходить впродовж двох тижнів. Людина не може ходити з тейпами на губах два тижні. Я, якщо чесно, я не бачу сенсу саме в цій маніпуляції. Пробуйте, може ви щось поділитесь з нами. Діліться, діліться. В коментарях можете ділитися. Так, безопераційний булхорн за допомогою ліфтингових ниток, я так розумію. Вводяться дві ліфтингові нитки назустріч в підшкірну клітковину, стягують, зав'язують і так.
Може, комусь таке красиво. Я таке робити не буду, бо мені так не красиво. Насправді ми ж всі робимо так, як красиво нам. Ну, враховуючи первинну анатомію, пропорції. Але якщо мені так не красиво, я таке робити не буду, якщо вам так подобається. Наскільки це небезпечно? Ну, якщо ви використовуєте правила асептики, антисептики і нормальні нитки, можете спробувати, якщо у вас є такий клієнт, який ем, трішечки фрікуватий. Ну, її тіло, її діло, правильно? Хто ми такі, щоб засуджувати? Мені так не подобається, я так робити не буду і навчати теж. От і все. Так, наступне. Все ще іноді з'являються клієнти, у яких в губах є перманентний філер. Тобто філер, який стоїть там десять або більше років, і він нікуди не дівається, але все одно підшкірна клітковина у неї стоншується, і вона хоче додати ще гіалуроновий філер. Лікарі знають, що не можна філер на основі гіалуронової кислоти вводити в ту ділянку, де є вже перманентний філер. І відмовляють. Таким чином, такі клієнти походять, походять і іноді починають скривати. І може таке статися, що ви, якщо ви не маєте досвіду, щоб зрозуміти, що там є філер чи нема, і введете філер на основі гіалуронової кислоти, то будуть дуже неприємні наслідки, бо перманентні філери треба видаляти не за допомогою гіалуронідази, а тільки хірургічним путем. Це дуже небезпечно робити ін'єкції там, де вже є філер. Тому, будь ласка, навчання е, саме по темі аугментація губ, щоб знайти якісь небезпечні ситуації, щоб ви в них не вляпалися. Це дуже важливо. Приходьте навчатись. Я вам все обов'язково розкажу, бо треш в наших справах дуже часто. Наприклад, дуже часто після невідомих якихось таких зальотних майстер-класів, коли люди вводять різні філери, навіть наші клієнти не знають, що саме їм вводять, або знають і кажуть, але якісь чудні техніки нам приходиться розчиняти. Оце досить часто в школі ми робимо, тобто звертаються для того, щоб розчинити. Тому якісне навчання – це дуже важливо, в першу чергу для вашої безпеки і для ваших клієнтів також.